Сказати, що кожна людина, незалежно від того, який вона робить внесок, чи цей внесок надзвичайно великий, чи цей внесок абсолютно наскільки мізерний, мінімальний, але робить для єдності, робить для перемоги, робить для пришвидшення справедливого миру, це і є та велика боротьба нашого цілого народу. І я, як міський голова від імені Кременецької міської ради, хочу вручити подяку усьому волонтерському руху «Єднаймося небайдужі» за активну волонтерську діяльність, підтримку Збройних сил України у боротьбі проти російської агресії та з нагоди Міжнародного дня волонтера. Я дуже вам дякую кожному. Бачу, наскільки ви свої десь справи відкладаєте десь, ну, будемо казати, в останню чергу, а основне для вас, так як і в більшості, це є перемога, це є допомога нашим хлопцям. Я дякую усьому руху «Єднаймося небайдужі». Бажаю вам усім міцного здоров'я, натхнення, здійснення усіх найпотаємніших мрій і бажань. А ми знаємо, які у нас найпотаємніші, вона у нас явні, щоб всі живими, здоровими повернулися наші хлопці додому, могли їх зустрічати, дарувати їх, бачити, і щоб була дійсно справедлива перемога і справедливий мир. Дякуємо вам.
І вам дякую. Всі ми за те.
Так.
Всі ми за те, всі ми в одну сторону працюємо.
Зоя Іванівна, що вас також так.
Щоб вже
Ви краще, що є в нашій громаді.
Ой, ну прям.
Ну.
Щиро дякуємо вам, шановні наші очільники громади. Я так розумію, що в цьому лиці нашої сьогодні Олени, бо тут наш такий штаб, міні-штаб волонтерського руху, всі ці вітання перекажемо всім-всім нашим колегам. Бо сьогодні волонтерський рух «Єднаймося небайдужі» – це дуже багато людей. Так,
це дуже розгалуження, дуже велике. І за кордоном, і в Україні, і в різних містах, тому що, ну, тут ясно, що всі не можуть бути, кожен мусить на своєму місці виконувати свою роботу, і всі разом.
Але всі знають, що тут центр. Так,
ми працюємо більше за запитами військових. От маємо запит, тоді думаємо, де ми можемо назбирати, що ми можемо назбирати.
Так.
Дуже багато допомагають і навчальні заклади, і наші дівчатка з академії, і Віктор Панфілов, і Горанка.
так,
Я навіть не можу всіх назвати. Волинський ліцей імені Нестора Літописця, церкви наші, Православна церква України, греко-католицький храм.
Ці, так, ці завжди. Сьогодні навіть з Кушлинської гімназії приїхали, дівчата привезли 2000, і п'ята школа, і третя школа, і друга школа. Сьогодні дівчата теж прибігли, дівчатка з другої школи мене привітали, подарували так несподівано. <laughs> Подарували мені шоколадку, браслетик.
Дуже приємно, правда? Воно дуже, дуже приємно, коли відчуваєш.
люблять,
Ми сьогодні, знаєте, також по різних волонтерських організаціях, ми так десь і в академії були, десь ще зараз і поїдемо. Можливо, всіх не охопимо, але сьогодні дійсно цей день волонтера Офіційний, міжнародний, хоча в нас в Україні це не 5 грудня, не 6, не 1 січня, це є цілий рік. І вже, на жаль, не один. Ну, чомусь так. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім, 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 хто донатить, хто допомагає. Бо, можливо, дійсно, потім скажуть, що не приїхали, десь кудись зайшли, а десь до когось не попали. Тому дякуємо вам. Не зупиняйтеся, разом дійсно можна зробити дуже-дуже-дуже багато.